Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску Мудрик гратиме в Італії, Челсі готує обмін гравцями з Ювентусом. Якщо пройдуть Рейнджерс, Динамо зіграє з дуже сильною командою у заключному раунді ЛЧ. У мене є деякі сумніви щодо Довбика. Екс-півзахисник збірної Італії оцінив перехід українця в Рому. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Колишній півзахисник збірної Італії Антоніо Ді Дженнаро висловився щодо переходу Артема Довбика в Рому. Український форвард влітку покинув Іспанію і вирішив продовжити свою кар'єру в Італії. Новим клубом Артема Довбика стала Рома, яка в останній момент завадила Атлетіко підписати українця. Колишній півзахисник збірної Італії Антоніо Ді Дженнаро прокоментував перехід нападника до Вовків. У мене є деякі сумніви щодо Довбика, тому що він не виступав на чемпіонаті Європи. Після Лукаку Ромі потрібен хтось подібний. Можливо, Довбику доведеться більше боротися на початку, цитує Ді Дженнаро Туто Меркато Веб. Нагадаю, що Артем вже дебютував за Рому у товариському матчі з Олімпіакосом. У Реалі панує своя атмосфера під час підготовки до наступного сезону. Вінісіус грав за збірну місяць тому. Думаю, він відпочив днів 15, а потім почав працювати. Вони не такі гравці, яким був я. Я цілий місяць нічого не робив і повертався товстим. Вони приїхали підготовлені, сформовані, їм знадобиться лише кілька хвилин. Нам треба працювати разом. Коли всі в Мадриді, нам потрібно працювати командою, створювати хороше середовище. Я на зв'язку з тими, хто зник після збірних. Вчора я був дуже злий на Белінгема. Я зателефонував йому, а він мені не відповів. Я сказав Вінісіусу, зателефонуй йому, він обов'язково відповість тобі. Вінісіус передав слухавку мені, і ми поговорили з Джудом. Жартував Анчелотті під час розмови з журналістами. Нагадаю, 7 серпня Реал проведе спаринг проти Челсі, а 14-го відкриє офіційний сезон матчем за Суперкубок УЄФА з Аталантою. Екстренер «Динамо» та «Шахтаря» Мірча Луческу близький до повернення на тренерський місток. Румунія залишилася без тренера одразу після Євро 2024. Едвард Йорданеску вирішив, що йому потрібно зробити паузу і відпочити. Одним з кандидатів на його заміну був Мірча Луческу, який після відходу з «Динамо» залишається без роботи. Як повідомляє Голазо, 79-річний фахівець у понеділок, 5 серпня, відвідав штаб-квартиру Федерації футболу Румунії, де проводив перемовини з президентом організації.
Луческу дав згоду на те, щоб очолити національну команду, з якою він працював з 1981 по 1986 роки. Півзахисник збірної України та лондонського Челсі Михайло Мудрик викликав інтерес у відомого італійського гранда. Англійський клуб готовий відпустити молодого гравця до іншої команди. Трансфер Мудрика стане частиною обміну футболістів між двома клубами, повідомляє Ля Газета дело Спорт. Михайла Мудрика пов'язує із Челсі довгостроковий контракт до літа 2031 року. Лондонський клуб, як і раніше, розраховує на 23-річного українця і не збирається його продавати. Однак вінгер може провести сезон 2024-25 в оренді в іншій команді. Головний тренер синіх Енцо Мареска не гарантує українцю стабільне місце в основному складі лондонської команди. Мудрик може провести наступний сезон на правах оренди в Ювентусі. У контракті буде пункт про те, що Михайло має постійно виходити на поле. Тренерський штаб Ювентуса не розраховує на Щенсного, К'єзу, Макені, Де Шільо, Артура Мело, Ругані та ще декількох футболістів. Перші двоє гравців із цього списку можуть підписати контракт із Челсі. У протилежному напрямку пройде Мудрик. При цьому стара сеньора не матиме права на викуп контракту українського футболіста. Футбольний клуб «Карпати» продовжує активно працювати на літньому трансферному ринку. Черговим новачком львівської команди стане гравець донецького «Шахтаря». Керівництво гірників готове продати футболіста або віддати його в оренду, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Влітку 2024 року Карпати вже запросили до клубу 10 новачків. Команда, яка повернулася до УПЛ із першої ліги, витратила на трансфери понад мільйон євро. Ще одним посиленням для львів'ян може стати футболіст «Шахтаря». Універсальний футболіст атаки Олег Очеретько, який може зіграти на будь-якому з флангів та у центрі півзахисту, найближчим часом підпише контракт із Карпатами. Минулого сезону вихованець «Шахтаря» відіграв на правах оренди за Дніпро-1. На його рахунку 13 матчів, один гол та одна результативна передача. На кандидатурі 22-річного футболіста наполягає спортивний директор Карпат Андрій Русол, який перейшов у клуб із Львова із Дніпра-1. Також Карпати можуть підписати Сергія Рибалку, який уже місяць перебуває без клубу.
Динамо дізналося останнього потенційного суперника у відборі ЛЧ. У Ньйоні відбулося жеребкування четвертого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. На цій стадії київське «Динамо», якщо пройде Рейнджерс, зіграє з переможцем пари Зальцбург-Твенте. Нагадаю, «Динамо» проведе перший поєдинок з Рейнджерс 6 серпня. Матч-відповідь відбудеться за тиждень, 13 серпня. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!